Так, друзі, дивіться, знімаємо Лего. Значить, новий бренд Лего, він приїхав в мішочках по 20 кг. Пишіть синю ниточку, ми вам відкриваємо один мішечок, абсолютно рандомний. Зараз ми його вам знімаємо, показую швиденько, що там попадається, яке воно, що буде. І буде продаж наразі тільки такими мішками по 20 кг. Всі інші замовлення ми будемо формувати вже, ну, потім. Так, це у нас якийсь лонг, я бачу. Такий з динозаврами лонг, 128, розмір 128. Проговоримо також по розмірам. 128, бачу, є, попадається. Так, ну я так думаю, що, напевно, це лонг. Давайте відкриємо, може, це футболка якась. По якості бачу дуже класний. Ну, тобто хороший такий. Так, це такі, виходить, у нас регланчики. Так. Зараз я вам трошки отак скину, бо він так. Так, такі, 116, 6 років. Тут багато хлопчика, бачите? Бачу, є семпловська бірочка, футболочка ось попалася. Так, далі. Такий класний. Ну, коротше, це хто хоче хлопчика, футболочка. Це буде просто, ну, бомба ракета, тому що реально, так, такий 116 розмір. Такий також 6 років, 116, дивіться, які класні лонги. Такі 116. Ну, по розмірам бачу, якісь повтори є. Є футболочка. Далі флісочка 116. Дивіться, яка класна. Шкарпетки. Шкарпетки я знала, що будуть, вони будуть без упаковки, але всі нові і всі парами. Дуже класні шкарпеточки. Бачу, є трохи якоїсь білизни попадається, плавочки, шкарпетки дуже круті. Дивіться, які класні. І бачу, маєчка є. Посипайте, щоб сюди щоб було зручніше брати. Так, футболки бачу є. Невеликий відсоток, але 6 років, 6 років. Футболочки бачу є в повторі. Далі костюмчик такий 5-6 років, як піжамка. Тому що футболки, в принципі, завжди такі ходові. 86 бачу, бейбік є. Аксесуари. Шапочка. Така прикольна. Плавочки, плавочки, шортики, дивіться, які класні. Значить, зараз приймаємо тільки на такий варіант з літом. Якщо вже там буде лишатися товар і треба буде відібрати літо, ми будемо його відібрати. Ну, відбирати, звісно, продавати без літа. Так, але поки наразі продаж такими мішочками. Так, якісь бачу шортики є. На двониточку, якісь такі. Це теж шортики. Далі 116. Така піжама прикольна. Дівчинка, купальник. Плавочки. Класні. Носочки, шкарпеточки такі. Такі. Так, білизна. Білизна, це у нас що? Не знаю, що це у нас таке. Коротше, це, ага, це, напевно, шортики. 122, 128. І такі, також 122, 128. Так, Гаррі Поттер светрик бачу є. Шкарпеточки. Шкарпеточки такі прикольні різні. Шкарпеточки. Шкарпеточки. Класно. Так, курточки. Поїхали. Осінні, такі на 116. Спортивні такі піддова. Така курточка прикольна. Також 116, вже бачу, що по віку. Як сам пойдуть. 116, 86. Легінси якісь на дівчинку. Ось така дуже крута куртка класна, типу 100 грамовка, розмір 6 років, 110. Далі така лишка, типу курточка, дуже теж класна. Розмір 116. Така дуже класна курточка. Також 6 років, 116, вона типу як зимова йде. Дуже багато курток бачу є. 116. Така. 6 років. До речі, да, вік такий дуже багато такого бачу на 116, але вік дуже ходовий, до речі, 6 років. Дивіться, які класні курточки. До речі, ми не знали, що так будуть по розмірам. Постачальник нас не попереджав, що будуть переважати такі розмірні ряди. Так, поїхали далі.
Ще куртка, дивіться, яка крута. Типу грязепруф. Така курточка. Це щось більший розмір, бачу. Це на 10 років. О, яка прикольна. Така йде також на 6. Куртки вообще просто бомбічні. Така грязіпруфер йде на флісі. Така курточка на дівчинку. Так, далі це у нас іде щось на 128, 128. Бачу, є на 140. А, ну це, коротше, це спортивні штани на двонитку, на фізру можна, на прогулянку класні. Такі вони на манжетики. Є більший розмір 110, 140. Далі є, бачу, від піжами якісь штанішки. Такі. Це ще шкарпеточки. Дивіться, які вони класні. Ну, шкарпетки 31-34, Бетмени, бачите? Коротше, вони класні, всі складені по дві одинички. Ніндзяго. Так, це лосінки. Дівчинка легінси. Далі ще такі штанішки будуть прикольні. Це все від піжамок, або піжамки можна комплектувати. Така 116. Така футболочка. Ой, які вони прикольні. Ну, шкода, звісно, що так з вікової категорії так вийшло. Але от бачу, 128 є юрського періоду. 128, це якийсь Бетмен прикольний, зараз відкриємо, подивимося. Ага, це футболка. Футболка дуже класна вообще. З такими цими. Флісочка така прикольна. 116. Далі, ніндзяго, це у нас іде шортики. Шортики, до речі, прикольні, на фізкультуру також можна. Вони такі трикотажні на двониточку. 128, бачу, 122 є і такі шортики ніндзяго. Ага, це, напевно, було, до речі, з костюма штани. Типу як термуха чи що, це там десь вони попадалися. Ось. Я так розумію, що можна костюм робити. Далі 128 шортики, колготки. Так, дивіться, шкарпеточок тут багато. Вони всі дуже класні, всі на хлопчика бачу. Тут може щось є на дівчинку, дивіться, які прикольні. Але в основному переважає хлопчик. Це все шкарпеточки, їх досить так немало. Так, такі шорти для спорту. 6. Купальничок на дівчинку, шапочка, шортики, шортики, типу плавательні. Далі щось таке прикольне. Ага, це купальник такий класний на дівчинку. Кепка ніндзяго. Футболочка. Це футболочки так само. Така прикольна якась на довгий рукавчик 128. 128. Так, це все ще шкарпеточки. Трусики, плавочки. Ще курточка є. Так, 122, 128. Це теж така футболка. Футболка, не знаю, чи довгий рукав, чи короткий. Ще шкарпеточки. Далі 116 курточка, хлопець, дивіться, класна яка. Ще одна курточка. Далі такі купательні якісь. Є на 4 роки футболочка. 116, 104, 104 розмір пішов. Така, така. Це у нас, що це у нас? Не бачу, який розмір. 110. Так, це що у нас? 116, 116. Так, що ще є? Ага, це все, так? Така якась футболочка, шкарпеточки. Тепер дуже класно, мені подобається. Незважаючи, що багато футболок, і розмір переважає 116. Ну, зато це такий розмір, коли якого завжди не вистачає. Стой, дивіться, які прикольні. І ще одна піжамка 98, 104. Ще одна курточка така. До речі, курточка пише до мінус 30, щось таке. Ну, вона дуже якась крута. Розмір також 116. Така курточка, дивіться, яка яскрава, типу ложечки. Така. Да, курток багато, і вони дуже всі класні. 6. І ще шкарпеточки. Все, да? Ось такий мішочок, ось таке наповнення. Сказала все, як є, по розмірам сказала все чесно, по сортовці сказала все, як є. Дивіться, які прикольні всякі шкарпеточки. Ось. Замовляйте.